Вітаю всіх! Хочу подивитись такий вкид інформаційний від е, наших партнерів, що З С У доведеться покинути Покровськ е, через місяць або на початку двадцять п'ятого року. Давайте подивимось. Чи дійсно З С У покине місто Покровськ, відійде звідти на початку двадцять п'ятого року? Чи дійсно З С У відійде з міста Покровськ на початку двадцять п'ятого року? Чи дійсно так буде? Велика вірогідність, що так. То жезлів — це відповідь так. Е, Багато сил там накопичено у ворога. На даний момент, якщо не зміниться ситуація, на жаль, так і виходить. Вісімка мечів — це йде карта окупації. Помірна. По помірності це не дуже швидко, воно йде так. Тепер дивимося з іншої точки зору. Наші З С У мають шанс втримати. Мають. Двійка кубків. Мають шанс. Відразу скажу. Це не визначено, але шанс мають. Питання в тому, що там буде. Так, перевіряємо. Обстріли, сильні обстріли. Туди потрібна підтримка. Туди допомога потрібна. Серйозно. Тоді буде про щось мова. Це ж знову таки. О, домовленості пішли в хід. Знову домовленості в хід. Тепер дивіться, є шанс домовленостями. В принципі, підтримка військових. Не без цього. І основна доля домовленості. Про що домовляться? Тобто, далі буде ще відео. Якщо наші зможуть домовитись не про адмінкордони Донецької області, добре, не зможуть, самі розумієте.